Всім привіт! Давайте на ваше прохання подивимось, яка в нас загалом ситуація з водою. І почнемо з вами з того, що сталося взагалі з водою в річці Сейм. Туз кубків. Значить, хочуть мені про воду розповісти. Що в нас сталося з водою в річці Сейм? Взагалі, в чому причина того, що там померла риба? Фу, цікаво. Хитрі підступні дії. Сімка мечів – це хитрощі, застосовані людиною, певним виконавцем, при тому, що це, наче як було або заготовлено, або завчасно проведено, бо четвірка мечів, паж пентаклів і сім мечів. Щось, що було зроблено тихцем. Тобто так, щоб ніхто не побачив, ніхто не здогадався. Хтось винайшов цю ідею. Для людей, для безпосередньо народу привести до башти. Через воду до башти, до руйнування. Це хитрі дії, це не випадковість, це не якась там, якийсь витік, там, щось таке. Це цілеспрямоване руйнування водойми, води для того, щоб вразити саме людей. Чи це забруднення річки Сейм випадковість, чи умисні дії забруднення річки Сейм? Ну, вимушена міра. Вимушена міра. Для тих, хто програє. П'ятірка мечів, повішений двійка кубків. Через те, що з ними не домовляються, через те, що порушуються якісь там домовленості, які в Росії були. Встановлення силою свого авторитету. Показати свій авторитет та могутність. І, до речі, якісь були попередження про це. Цікаві, це дуже цікаві люди. Тобто це зроблено умисно. Це не випадковість. Це не витік з якогось підприємства. Це умисна дія. Загалом давайте подивимось стан наших річок зараз цих. Сейм, Десна та Дніпро. Який зараз стан у річки Сейм?
Ну, цікаво, половина проблем наче як виявлена. Тут якісь дії здійснюються по правосуддю, тобто якась допомога або намагання цю ситуацію залагодити, вони є. П'ятірка пентаклів – це збідніння. Це, ну, якщо так про воду, то це мертва вода. Туз пентаклів – це осад або певні ще як метали. Бо тут як матеріальні частки, які ще можуть і діяти. Тобто вони можуть, наприклад, якщо вони осідають на дно, вони можуть ще якось там через час або розкладатися, або щось. Я не хімік, я не знаю хімію. Відлюдник, двійка пентаклів і сонце. Половина проблеми виявлена, але є ще половина проблеми, з якою не знають, як справлятися. Дії певних королів застосовуються з тим, що виявлено. Давайте так, Сейм. Чи можна взагалі використовувати воду з Сейму для побуту? Чи можна з Сейму використовувати воду для побуту? Ні. Ні. Взагалі ні. Ні. Ну, не можна. 5 кубків це вилити, 8 кубків відійти. Не можна. Тільки в майбутньому. Зірка – це рік або й більше. Ні, взагалі не можна. Десна. Що з водою в Десні? Що з водою, з якістю води в річці Десна? Ну, знову, ті ж самі карти. Дев'ятка жезлів треба дуже обережно. І башта, ну, це знову, це руйнівна вода. Четвірка кубків, пити це не можна. Бачите, вона виливає цей кубок. Не можна це пити. Внутрішні якісь проблеми. Дуже таке, ну, забруднення, воно якось таке глобальне. Воно наче як, типу, як під нуль все, бо світ це загалом. П'ятірка пентаклів, ну, це мертва вода. Вісім мечів, обмеження і відлюдник. Знову ж таки, є якась проблема, яка ще матиме певні наслідки. Обмеження. Ну, обмеження води, і вона, ну, мертва вода. П'ять пентаклів – це погано. Четвірка кубків, пити це не можна. Я так розумію, що в нас програлися ті загрози від води, які випадали. Чи можна воду з річки Десна використовувати для побутових потреб? Чи можна використовувати воду з річки Десна для побутових потреб?
Ні, тут одразу два старші аркани не можна. Луна – це домішки, це бруд, це певні осади, які можуть в тому числі в організмі залишатись. Це проблеми, які мають відтермінування в розвитку. В тому числі вони можуть сприяти розвитку якихось захворювань. Я б не рекомендувала з Десни використовувати воду в побуті взагалі. Чи річка Дніпро в Києві, ну, наприклад, в Києві давайте. Чи забруднена вже річка Дніпро в Києві, в районі Києва, цією водою з Сейму, яка через Десну потрапляє в Дніпро. Стан води річки Дніпро в Києві. Те ж саме. Ну, я так розумію, що це забруднення, воно вже тут. Ну, в Києві. Знову ж ця мертва вода, відлюдник, повішений і королева мечів. Це якісь або метали, або якась, ну, домішки якісь, бо це агресивна середа. І ну, це проблема, яка її як не видно, а вона є. Я не знаю, що сказати. Ну, русня не люди, що тут можна сказати? Чи можна в Києві воду для побутових потреб використовувати з крану? Наприклад, варити на ній, пити, кип'ятити. Чи можна її використовувати? Не можна, не можна, не можна. Як щось типу частково. Ну, це для мене це, якщо пити не можна, то це типу як зливати унітаз, знаєте, ну, це максимум якийсь. Якась важка вода, в ній якийсь осад. І знову ж таки, це час, довгий час, коли пройде для того, щоб можна було її використовувати. Пити воду не можна, використовувати в їжу не можна, супи варити на ній не можна. Тваринам можна давати? Давайте так запитаємо. Тваринам можна давати цю воду пити з крану? Чи можна давати цю воду пити тваринам? Ну, це веде, якщо давати тваринам, то це буде вести до захворювань якихось. Якщо ти даєш цю воду, вона по п'ятірці пентаклів призведе до якихось проблем або до якихось захворювань. Давайте розбиратися з цією водою. Оця вода з Сейму, отруєна вода, яка прийшла до Десни та до Дніпра, і зараз піде вона вниз за течією. Які взагалі наслідки це матиме, якщо цією водою, наприклад, поливати городи? Погані.
Загалом вода погана, бо є трійка мечів і карта смерті. Тут потрібно або якась система очистки, чи ще щось. Ну, я не знаю, як чистити воду, яка використовується для городів. Я цього не розумію. Тут потрібний пошук рішення. Можливо, є якісь там відстійники, якісь таблетки. Щось треба робити, коротше кажучи, з цією водою, бо вона в тому вигляді, як вона просто є з Дніпра, або, наприклад, з Десни, з Сейму, поливати нею не можна. Бо це, ну, погано, трійка мечів, це то проблема. При тому, що якісь можуть бути навіть такі наслідки довготривалі і для тих продуктів, які там можуть бути вирощені, а потім спожиті в їжу. Наскільки негативні наслідки це матиме для організмів, якщо поливати цією водою городи, а потім люди будуть споживати цю їжу. З часом, плин часу повинен пройти, знову ж таки, залишаються якісь як елементи в організмі, які призводять до погіршення стану здоров'я. Загалом така ситуація доволі глобальна. Ну, це хаос і дестабілізація для суспільства, виклик, вищий суд. Проблема велика. Проблема наразі ця, вона без перебільшення погана. Чи знають взагалі відповідальні особи, як з цим боротись? Чи здійснюються всі необхідні заходи, щоб боротись з цим забрудненням води? Чи здійснюються для цього всі необхідні заходи? Помірність. З одного боку, це каже про те, що десь було втрачено час певний, не зроблені якісь попередні дії, якими можна було унеможливити потрапляння цих отруйних речовин далі. Я так розумію, що тут переймається досвід чийсь, бо трійка кубків, десятка жезлів і карта зірка. Або збираються певні групи осіб, які вирішують, що з цим робити. Важко, насправді, дуже важко. І це потребуватиме багато часу. Зірка взагалі карта, яка показує термін від року. Шістка жезлів, четвірка мечів і колісниця. Намагатимуться якось вповільнити рух цього забруднення далі по руслу. Я не знаю, як це вони спробують зробити, але якось або зменшити кількість цих отруйних речовин, яка далі буде йти.
Наскільки наші спеціалісти зможуть впоратись з цим забрудненням найближчими днями? Не зможуть. Не зможуть. Найближчими днями це, ну, не зробиться. Воно, як проблема, вона дуже руйнівна. Тобто тут четвірка кубків, двійка пентаклів і паж пентаклів з баштою. Тобто ну, вода руйнівна. В ній якісь є або частки руйнівні, саме щось саме в воді, як певні домішки, які є руйнівними. Розумію, що будуть певні заходи, будуть щось робити, будуть щось приймати, але цього недостатньо. Недостатньо, бо це як те, що тобі важко побачити. Ну, карти погані насправді. І місяць, і смерть кажуть про те, що вода мертва. А що людям? Які будуть наслідки для людей від цього забруднення водою? Загалом, які наслідки будуть для людей, для нашого народу? Які будуть наслідки? Ну, якісь все ж таки хвороби вони можуть провокувати, бо є четвірка мечів, п'ятірка кубків, якісь, ну, неприємні хвороби. Вони наче як не смертельні самі по собі хвороби, але вони все одно як вкладають на певний час в ліжко. Вони вимагають того, щоб ти здійснював якесь лікування, відновлював сили. Є якісь, ну, неприємні там речовини, які можуть впливати негативним чином на здоров'я, викликати, бачите, страх за своє життя. Я не виключаю, що, наприклад, якісь такі категорії людей, у яких є слабкість імунітету, слабкість взагалі їх систем, наприклад, якщо вони будуть вживати цю воду, для них це може дуже погано закінчитись, бо повішений в тому числі каже про жертви. Проте тут треба планувати, бачити загрозу, обережно до цього ставитись і оберігати як свій периметр від того, що негативно може потрапити в твій організм. Ну, як приклад, якщо ви чистите зуби водою з крану, то вам треба тепер нову звичку, щоб ви берете воду, яку ви купили, і будете чистити зуби зі стаканом води, яку ви купили, очищену. Там артезіанська вода, вона з глибин, вода, яка там певні рівні очищення проходить, я не знаю, не розбираюся в цьому, але інша вода, ну, інша вода, не ця, що з річок. Бо я так розумію, що хлорування це не вбиває. Воно як частки якісь.
Неконтрольоване або таке халатне ставлення саме до споживання води, воно може викликати певні хвороби. Бо дев'ятка кубків – це коли ти себе ні в чому не обмежуєш, коли ти навіть не задумуєшся про те, що може бути якась проблема. Які загалом хвороби або проблеми в організмах може викликати ця отруєна вода з Сейму, Десни, з Дніпра? Які хвороби в організмах людей ця вода може викликати в разі її споживання? Дітям обов'язково дітей берегти від цієї води. Туз кубків, королева кубків, четвірка кубків. Ну, мені тут карти як просто як дурнику кажуть про те, що пити її не можна. Що пити її не можна, треба її виливати. Для жінок безпосередньо це дуже важливо. Дітей показує. Лицар Пентаклів це також каже, що це може мати певні відтермінування в часі. Іти від цього, ну, не вживати її. Добре. Які проблеми саме для організму, які хвороби може провокувати ця вода, отруєна з Сейму? На загальний стан організму вона впливає. Взагалі на стан організму вона впливає. В тому числі і на якісь прям тканини. Ну, все, що в організмі є, вона, ну, вода ж дійсно, вона ж по всьому організму. Ну, насправді, сімка пентаклів, паж жезлів і паж кубків, це має відтермінований ефект. Дітей треба берегти. Впливає вода на весь організм. Які хвороби безпосередньо вона може провокувати, напевно, що це дуже індивідуально. Ще може бути якийсь швидкий ефект від цієї води. Бо вісімка жезлів – це швидко. Ну, якісь там як напади, знаєте, або в когось як алергія і загострення якісь моменти. В когось, наприклад, по вісімці жезлів може там, вибачайте, там в туалет одразу там буде якась така проблема, що, типу, як отруєння. Так що я, на жаль, нічого не можу втішного вам сказати, проте загальний вплив води на організм, він, я так розумію, що, ну, всі повинні знати.
І якось воно все ж таки показує, не показує там якихось таких проблем, типу там найгіршого, так? Ну, тобто онкології, там чогось такого. Його, на щастя, не показує. Є швидкий ефект, це тут і зараз. Наприклад, якщо це алергіки, вони можуть реагувати, вразливі люди певні можуть одразу реагувати, в когось це може бути зустріч з білим другом. Тут вже варіації на тему цього можуть бути. І є ще відтермінований ефект загалом для самого організму за рахунок того, що може йти накопичення саме в організмі якихось цих речовин з цієї води, отруйних. Ну от п'ятірка кубків перевертається, не пити, не пити. Мені вже карти просто кричать про це, що не пити, не вживати. Давайте так, скільки часу піде... Ні. Чи зможуть взагалі впоратись з цією проблемою з водоймами? Я навіть терміни не ставлю. Чи можуть взагалі наші впоратись з цією проблемою? Сейм, Десна, Дніпро. Чи зможуть впоратись з цією проблемою? Ну, мені песимістично доволі показує карти зараз, бо це повільно робиться, це важко робити, немає таких засобів, забруднення воно вже є, четвірка кубків знову ж таки кричить, що не пити, не пити, не вживати, і немає можливості таких або технологій, або чогось такого немає. Треба звертатися до іноземних колег, бо немає, в нас немає, але треба до когось звертатися за цим. Хоча мені по картах це і не випало, що треба звертатися, ну, але це очевидно. Бо наші намагаються так, я так бачу, що наші намагаються без залучення когось з цим впоратись. Ну. І тут важко це зупинити, бо є рух, саме рух води. Рух води обмежити якось. Це треба, ну, робити тут і зараз, але ну, я так розумію, що немає засобів для того, щоб це зробити. Чи зможуть взагалі в перспективі там року або більше впоратись з цим забрудненням? Чи зможуть це зробити? О, тут же є світові колеги. Ну, частково. І мені здається, що тут ще ця карта мені показує, що певний осад буде саме у воді на дні. І якщо тільки там або проходять сезони і зі зміною сезонів, можливо, там коли річка після там сезону зимнього, наприклад, вона як омивається, так, ну я не знаю цих нюансів, моментів, бо там те, що є на дні, те, що осідає як пласт на дні. І тут є ще можливість впоратись за рахунок чийогось досвіду, за рахунок якихось наших партнерів.
Бо тут колесо фортуни, верховна жриця, помірність, трійка пентаклів. От разом і батька легше бити, бо трійка пентаклів – це за рахунок тих, в кого є інструменти, як це зробити. Проте це, на жаль, потребує певного часу і, напевно, зараз навіть не розуміють, хто цим займається, або в кого є певні спеціалісти для цього. Методи будуть знайдені, проте вони будуть мати недостатню ефективність. Давайте так, через 3 роки це забруднення, воно буде подолано, буде вода, наприклад, в Дніпрі безпечною для споживання через 3 роки. Ну, буде, але повинні пройти певні заходи, тобто треба щось зробити. На зараз, на жаль, ні. Ну, на зараз, на жаль, я не можу сказати, що просто це треба навчитися жити якось по-новому. Чи буде Росія повторювати це? Чи будуть вони труїти інші річки? Або знову труїти Сейм? Чи будуть вони повторювати це? Чи будуть вони це знову робити? Вода знову з хитрим ударом. Я б не виключала. На жаль, я б не виключала, оскільки є лицар Пентаклів, він не поспішає, але він хоче зробити, бачите, боляче. Притому там, де може бути як і дефіцит води. Тут люди як у відлюднику, в стані відлюдника. Ну, взагалі, насправді є загроза. Є загроза для інших річок. Ну, поки не здохне бункерний дід. Ну, поки в нас не настане свято, загроза є. На жаль. Чи є ще загроза отруєння наших річок Росією? Чи є ще загроза того, що вони ще зможуть якісь річки отруїти? Ну, я дуже сподіваюся, що в них не вийде, але все ж таки загроза висить. П'ятірка мечів – це і собі зробити погано, і нам в тому числі. Бо по п'ятірці мечів це перемога або вистріл собі в ногу, коли ти, наче, йдеш з поля бою, ти програв, але коли ти йдеш, то всім ще язика показуєш.
Ну, не можна сказати, що можна розслабитися, що все буде 100% добре. Ні. Помірність, двійка пентаклів. Ще є ще. Все ж таки ще є загроза. Її можна уникнути, але вона є. А чи понесе Росія відповідальність за отруєння нашої води від природоохоронних організацій, захисників довкілля, міжнародних інституцій? Чи понесе Росія відповідальність? Карма спрацює швидше, ніж будь-які організації. Мертвою водою, до речі, карма їм повернеться і війною. Королева мечів, десятка мечів, якісь жахливі події будуть відбуватися для Росії. Проте я не думаю, що це якісь організації, бо тут для Росії просто йде смерть і вищий суд. Протиборство в самій Росії, або безвихідь ще, певна, ситуація, яку ти не можеш вирішити. І тут дуже схоже на те, що будуть вищі сили до Росії звертатися з запитами на справедливість, ніж якісь міжнародні організації. Смерть – це процеси життя та смерті, тобто це те, що не залежить від бажання людини. І тут саме оці смертельні процеси для Росії будуть йти по вищому суду, тобто як покарання від вищих сил. Тому на всілякі там організації, типу там якихось природоохоронних, я не дуже в цьому плані розраховую. Дуже дякую вам за увагу. Вибачте, не можу вас нічим порадувати. Розклад, я розумію, який. Я не закликаю вас ставити лайки, бо я розумію, що почуття у вас приблизно такі, як в мене, якого це взагалі біса коїться, і чому це ніхто не зупиняє. І я розумію, чому це ніхто не зупиняє, але ці питання я завжди до вищих сил спрямовую, щоб вони бачили те, що нас це не влаштовує. Дуже дякую все одно вам за увагу. Все буде Україна. Ми обов'язково дуже скоро переможемо з вами, бо ми вже за маленький крок до нашої перемоги. Головне, будь ласка, бережіть один одного, споживайте виключно чисту воду, намагайтеся воду купувати, або якщо у вас є там якісь артезіанські скважини, знову ж таки, не лінуйтеся скидатися, там, наприклад, якимись громадами для того, щоб перевіряти якість води, здавати її на аналізи. Це не дуже дорого, наскільки я розумію, це можливо зробити. І просто, убезпечуйте себе для того, щоб у нас був міцний наш генофонд, оскільки наші такі часи і наша така доля скрутна на зараз, що нам треба, незважаючи на те, як ворог нас намагається давити, але вижити і ще потім святкувати руїни Кремля. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні і намагайтеся цю воду з кранів не споживати.
Хоча було б дуже добре, якби якнайшвидше з цією проблемою впорались і залучили досвід тих країн, які проходили щось схоже. Дуже вам дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь на канал. Окремо дуже-дуже дякую тим, хто підтримує мене і дякую мені за мою роботу на картку. Мені дуже це приємно. Я дуже рада, що ви цінуєте мою роботу. Ну а на зараз це все. На все добре.